Будемо розпочинати, товариші мисливці, гості. Пройшли змагання, я вважаю, що змагання пройшли успішно. Команди показали гарні результати. Звісно, що команди, які виступали в минулому році, які багато ходять на лижах, вони показали кращий результат. Але, в принципі, результати задовільні. Ми зараз розпочинаємо церемонію нагородження, і я хотів би розпочати, надати слово голові Ніжинської районної ради У Т М Р. У нього особливий приз. Олексій Миколайович.
Ніжинська рада О Т М Р нагороджує самого швидкого мисливця, який пройшов саме швидше біатлон, без урахування на вогневому рубежі. Нагороджується Пилипенко Сергій Анатолійович.
Далі були нагороджені учасники по таким номінаціям. Приз глядацької симпатії отримав капітан команди «HUNTER LVIV» Любомир Хмільовський. За найкращу влучність грамоту отримав Постол Олександр Олександрович. Ви тільки побачте, як він наче дриллю свердлив отвори в мішені. Його постріли відмічені зеленим фломастером. Номінацію за волю до перемоги була відзначена команда мисливського клубу «HUNTER LVIV», яка подолала немалий шлях, щоб потрапити на сьогоднішні змагання. По особистому заліку третє місце мав Талалаївський Андрій Андрійович. Друге місце – Баргамін Олександр Сергійович. Перше місце отримав із загальним часом двадцять вісім хвилин двадцять шість секунд Пилипенко Сергій Анатолійович. По командному заліку третє місце отримала команда «Мисливський клуб «Звіробій» Ніжинський У Т М Р. Друге місце посіла команда Ніжинська районна рада У Т М Р. Перемогу отримала команда П М К «Лосинівка» Ніжинський У Т М Р з загальним часом одна година сорок хвилин одинадцять секунд. Хочу підмітити, що всім командам, які взяли участь у змаганнях, були вручені пам'ятні призи від Чернігівської обласної організації У Т М Р. Призи отримали навіть наймолодший і найдосвідчений учасник. Відповідно, Парасюк Микола Сергійович двадцять чотири роки, Єгуркіс Лаймонос Лаймоносович п'ятдесят п'ять років. Пропоную до перегляду результати всіх учасників в особистому заліку і всі результати в командному заліку.
Тепер прийшов час до урочистого святкування цього дня. А ось і команда переможців.
Ну що, вітаю вас!
Дякую за привітання.
Як ваше почуття?
Почуття переповнюють мене. М, Як сказати, неочікувано, але намірення були виграти в цих змаганнях.
Все понравилось.
Командний залік — це все-таки командний залік.
Так точно.
Команда, команда — це сила.
Є команда, це согласен.
Молодці.
Один за одного, всі за одного.
Дай п'ять.
Так. І що ви порадите мисливцям іншим?
Що порадимо мисливцям іншим? Хай мисливці і інші просто-напросто нічого не бояться. Ні возраста, нічого. Беруть, беруть лижі в руки, мажуть їх і йдуть на змагання.
Тренуються, добиваються своїх успіхів.
І питання ще таке, а ви лижі використовуєте на, на полювання?
Е, в цьому, в цьому році на лижах, можна сказати, і з першого снігу. Завжди, завжди на лижах, завжди на лижах.
І так набагато легше.
Це, по-перше, це набагато легше, це, по-перше, набагато цікавіше. Ну і плюс, е, да, і тренування до змагань.
Ну і так колорит такий.
Дуже велика тренування, коли кожні виходні на, на полюванні, на лижах, на змаганнях набагато легше стає.
Ну, вітаю вас, молодці.
Далі, як і покладається справжньому мисливському колективу, почалось святкування цього неймовірного дня, що можна з чистою совістю назвати справжнім мисливським святом, організованим Федерацією мисливського біатлону. Хоча це були тільки другі такі змагання в Україні, але пройшли вони на великому душевному підйомі, що супроводжувались взаємодопомогою, усмішками, палкою жагою до перемоги і, звісно, адреналіном, що можна було порівняти лише з справжнім полюванням. Від себе хочу знову-таки подякувати всім спонсорам, а також голові місцевої влади Володимиру Андрієцю і голові Ніжинської районної ради У Т М Р Олексію Могильову за погодження і сприяння сьогоднішнім змаганням з мисливського біатлону.
Щойно ми провели змагання з мисливського біатлону. Дані змагання були організовані під егідою Федерації мисливського біатлону, яка була створена в минулому році. Мисливський біатлон – це прикладний вид спорту. Сьогоднішні змагання були міжобласними. У нас було представлено чотири команди із різних областей і був представлений місто Київ. Представляли команди мисливський клуб «Хантер Львів» Львівську область, мисливський клуб «Гуни» представили Львів, Хмельницьку область, і дві команди представили Київську область і Місто Київ представила команда «Душа мисливця». Решта команд представляли Чернігівську область, це команди здебільшого від Ніжинської районної ради У Т М Р. Саме звідси розпочалася історія мисливського біатлону в Україні. І я маю сподівання, що силами небайдужих мисливців ми будемо розвивати даний прикладний вид спорту, будемо визнавати його офіційним. Головною метою сьогоднішніх змагань було не лише популяризація мисливського біатлону серед мисливців України, але і показати суспільству думку про те, що мисливець – це в першу чергу захисник природи і головний інструмент у боротьбі з браконьєрством. Дані змагання також були організовані для того, щоб об'єднати мисливську спільноту України перед сьогоднішніми викликами антимисливців.
Ну, а цьогорічні змагання, от е, учасники кращі результати показали вже, ніж минулого року.
Якщо порівнювати рівень учасників, рівень змагань з минулорічними, бо минулого року ми лише на регіональному рівні, так, то звичайно, що люди вже більше готувалися до даних змагань, більше відповідально віднеслися до свого спорядження, до лиж і показали набагато кращі результати. Я маю надію на те, що сьогоднішні змагання принесуть результати. Результати, в першу чергу, для мисливської спільноти. Можливо, багато хто зацікавиться даним видом спорту. На сьогодні федерація відкриває свої осередки у кожній області. На сьогоднішній день відкритий осередок у Львівській області, Хмельницькій, Чернігівській, Київській і в місті Києві. Будемо працювати над тим, щоб у наступному році провести змагання обласні, а потім уже за результатами обласних зробити всеукраїнські змагання. І будемо працювати над тим, щоб зробити Міжнародну федерацію мисливського біатлону, залучити туди Білорусію. Зараз ведеться активно, ведуться активно переговори з представниками Білорусії для того, щоб там популяризувати даний вид спорту. І е, з країною Естонії також ведуться переговори. І я думаю, що через років два-три ми вийдемо на міжнародний рівень, і це будуть відбіркові змагання обласні, потім всеукраїнські, і краще, краща команда чи дві команди поїдуть на змагання е, на міжнародний рівень або приїдуть до нас. Подякувати хочу сьогодні спонсорам змагань, які підтримують мисливський біатлон, взагалі мисливську спільноту. Наприклад, у нас генеральний спонсор виступає Гунько Анатолій Григорович, голова громадської організації «Правозахист». Він уже в четвертий рік поспіль вкладає значні кошти у розвиток мисливської спільноти, мисливських змагань. І партнери заходу долучаються. Мені дуже приємно, що цього року партнером федерації стала науково-виробнича фірма «Тахо», які надали сьогодні нам мішені і призовий фонд у вигляді кульових набоїв. Це дуже важливо. І мені дуже приємно, що такі великі компанії підтримують ентузіастів, підтримують починання мисливців. Я хочу подякувати усім учасникам змагань, гостям змагань. І я маю надію на те, що у наступному році ми зустрінемося тут або в інших областях і будемо тільки розширювати межі наших змагань. Всім дякую за увагу.